Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, я хочу вам сказати, що сьогодні остання наша зустріч. Остання наша зустріч на автомарафоні «Вчимо ПДР України разом». Тобто сьогодні ми закінчуємо курс самостійного опанування правил дорожнього руху. Послухайте, сьогодні гарний суботній день. Ми закінчимо вертикальну розмітку, але усі великі починання розпочинаються з понеділка. Знаєте, як всі кажуть це? Початок у понеділок. Так ось, Автошкола Нова у понеділок пропонує усім розпочати навчання, але уже по вимогам сервісного центру. Тобто у нас в програмі будуть тести з ПДР. Шановні, наш педагогічний колектив прийняв рішення, що усі, хто будуть з'являтися на наших зустрічах, вони усі будуть мати змогу вивчати правила дорожнього руху, тобто тести сервісного центру безкоштовно. Тобто о 19:30 єдин так кожен день ми будемо приходити і в програму Zoom. Але, шановні друзі, ми також хочемо трошки дисциплінувати вас. І якщо ви не будете з'являтися на заняття або будете спізнюватися, то тоді усі ці матеріали ви можете придбати за гроші. Тобто онлайн-зустріч безкоштовна, а уже повтор він за гроші. По ссылці. Шановні, що ми хочемо вам запропонувати? Тобто буде навчання рівня тестів сервісного центру. І ви можете разом з нами це опанувати. Оплата буде безкоштовна, якщо ви будете присутні на заняттях. І у разі, коли у вас немає змоги бути присутніми, то, будь ласка, вам потрібно буде сплатити повний курс. Повний курс, шановні, для усіх, хто був, заходив, з'являвся на автомарафоні «Вчимо ПДР України разом», буде коштувати 1000 гривень під ключ. Що це означає? Це означає, що ви сплачуєте повний курс, і ми з вами в індивідуальних консультаціях, в індивідуальному навчанні до тих пір, поки ви не складете теоретичний іспит у сервісному центрі. Шановні, сьогодні один день 1000 гривень. Ви можете цю інформацію передати своїм друзям. Їм також буде 1000 гривень. Тобто всі, хто з нами на фінішу, повний курс теоретичний, ми доведемо вас до успішного самостійного складання тестів у сервісному центрі. Шановні друзі, вирівняйте, будь ласка, спинки, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони. Будь ласка, по ту сторону екрану.
Вирівняйте спинки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні, вчимо іноземну мову. Нам потрібно дуже великий об'єм інформації перед складанням іспиту в сервісному центрі тримати у мізках. 3-3,5 місяці. І, шановні, я вже вас інформував, будь ласка, будь ласка, усі питання в робочий зошит. Щось незрозуміло? Записав, запитав. Так, <clears throat> читаємо розділ 34, пункт 2. Вертикальна розмітка. Смуги вертикальної розмітки мають чорно-білий, жовто-червоний та червоно-білий кольори. Чорно-білий колір має розмітка 2, 1, 2, 2, 1, 3, 2, 2, 1, 2, 4, 2, 5, 1, 2, 5, 2, 2, 6. Жовто-червоний колір має розмітка 2, 1, 4, 2, 1, 6, 2, 2, 2. Червоно-білий колір мають смуги 2, 3, 1, 2, 3, 3. Вертикальна розмітка позначає. І так, шановні, зараз ми вивчаємо розділ 34. Дорожня розмітка. Дорожня розмітка буває горизонтальна і буває вертикальна. І так, шановні, вертикальна на вертикальних опорах, на вертикальних направляючих, а також будьте уважні, це на зверху, на верхній частині. Вертикальна розмітка позначає 2, 1, 1, 2, 1, 6 торцеві частини штучних споруд, мостів, шляхопроводів, тунелів та інші вертикальні поверхні масивних перешкод, парапетів, опор освітлення тощо. Розмітка 2, 1, 4, 2, 1, 6 жовто-червоного кольору використовується на ділянках концентрації дорожньо-транспортних пригод, аварійно небезпечних ділянок. І так, шановні, Слухаємо уважно, що написано, і там ситуація наступна, що є місця підвищеної концентрації ДТП. Тому ми про них повинні знати, знижувати швидкість, проїжджати і вперед. Так, 2, 2, 1, 2, 2, 2. Розгляньте, будь ласка, чередування чорно-білих і червоно-жовтих вертикальних полос. Нижній край прогону, штучної споруди, конструкції тунелів. Якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше, розмітка 2, 2, 2 жовто-червоного кольору. Використовується, коли видимість у напрямку руху обмежена або встановлені дорожні знаки, що обмежують рух транспортних засобів по висоті. Будь ласка, є проїзд під ось такою конструкцією. Зверху може бути залізнична колія, зверху може бути проїжджа частина, дорога, тобто вони рознесені по висоті, і ось верхній край він буде позначений. Тунель, будь ласка, в'їзд в тунель зліва, справа є дуже помітна розмітка і, саме головне, є орієнтир по висоті. 2, 3, 1, 2, 3, 3. Вертикальні поверхні щитів, які встановлюють під дорожніми знаками 4, 7, 4, 9, а також початкові або кінцеві елементи дорожніх огороджень та торцевої поверхні амортизаційних дорожніх пристроїв. Нижній край смуг розмітки позначає бік, з якого необхідно об'їжджати перешкоду. Будьте уважні, ось так воно виглядає.
2.4. Сигнальні тумби, встановлені на розділювальній смузі, напрямному острівці або острівці безпеки із знаками 4, 7, 4, 9. Ось, будь ласка, тумба і полоси, які чередуються. 2,5. Ось, будь ласка, позначає напрямні стовпчики, встановлені на заокругленнях малого радіусу, крутих спусках, інших небезпечних ділянках або вздовж всієї протяжності доріг. Посередині розмітки розміщують світлоповертальний елемент. Ось, будь ласка, будьте уважні. 2,6. Бордюри на небезпечній ділянці дороги, напрямного острівця, острівця безпеки, зупинки маршрутного транспортного засобу, початкової ділянки розділювальної смуги, центрального острівця кільцевої розв'язки, крутих спусках тощо. Тобто 2,6. Розгляньте, будь ласка, ось вони зображені на малюнках. Острівець, перехрестя, на якому організовано рух по колу. Шановні друзі, шановні кандидати в водії, шановні учасники дорожнього руху, Автошкола Нова вітає вас на фінішу автомарафону «Правила дорожнього руху для всіх». І хочу вас запросити на знову зустрічі, які відбудуться у нас в понеділок о цій же годині, о 19 годині 30 хвилин, і ми будемо вчити правила дорожнього руху уже по тестам сервісного центру. Тобто автомарафон «Вчимо правила дорожнього руху України» був, скажімо так, таким ознайомчим курсом. А тепер ми сфокусуємося на знаннях, які вимагають від нас тести сервісного центру. Шановні, запрошуємо на навчання. Усі, хто був у нас на фінішу, ви будете мати зменшення ціни мінус 500 гривень. Розумієте? Тобто загальна ціна буде для усіх 1000 гривень, а ті, хто буде з нами на сьогоднішньому дні або до нас приєднувався під час марафону, але не хватило сил, так буває. А тепер, будь ласка, чекаємо вас у понеділок на занятті. Вчимо ПДР України разом та отримуємо посвідчення водія. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Миру усім разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, чекаємо вас у понеділок.